Е, ну, а зараз ми дізнаємося, як знищується на Лиманському напрямку, тому що е, е, з нами зараз на зв'язку Владислав, офіцер шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Е, бажаю здоров'я, як чуєте та розбираєте мене.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Е, пане Владислав, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на вашому напрямку, що відбувається, як ви цьому протидієте?
На Лиманському напрямку наразі обстановка дещо загострилась у нас. Противник проводить штурмові дії, в тому числі застосовує бронетехніку, це танки, бойові машини піхоти. Тобто протягом крайніх двох тижнів фактично Макіївка і Терни на нашому напрямку стали таким фактично напрямком головного удару противника. Вводять в бій противник і підрозділи спеціального призначення, і розвідувальні підрозділи. Так само масово залучає і штурмові підрозділи «Шторм В». Тобто наразі обстановка характеризується як напружена, противник не полишає спробу володіти Макіївкою і населеним пунктом Терни.
Давно я не чув про шторми В, тобто їхні зечні підрозділи, так називаємо, але чи є якась інформація у вас про Серебрянський ліс, яка там зараз ситуація, що використовується ворогом і які тенденції там?
Ну, наразі шістдесят сьома окрема механізована бригада веде оборонні дії дещо північніше Серебрянського лісництва, тобто на напрямку населеного пункту Терни. Наскільки мені відомо, що обстановка в Серебрянському лісі наразі є дещо спокійнішою і в певній мірі наші побратими е, мають тактичний успіх, просуваються, потрохи вибивають окупанта, але, е, скажімо так, на нашому напрямку противник е, все ж має певний успіх, просувається, не дивлячись на те, що е, наш напрямок є е, наразі для нього пріоритетним, він е, вводить, в принципі, в більшій мірі слабо підготовлені підрозділи, але бере за рахунок кількості і максимально намагається чіплятися за кожен метр землі, не рахується своїми втратами, просувається, несучи при цьому величезні втрати.
Так, так, пане Владиславе, хотів саме поцікавитись про характер оцих штурмів, наскільки часто вони відбуваються, чи відбуваються в денну пору, чи в нічну, чи застосовує ворог техніку і тактика, ну, я так зрозумів, ви трішки вже обумовили це, це, я так розумію, всім відомі м'ясні штурми. Чи, чи можливо, також застосовують техніку, от попередній спікер нам казав, водички десь просочуються, накопичуються і потім починають активні дії.
Фактично, що можна сказати з приводу тактики дій противника? Противник постійно підлаштовується, навчається, тобто не варто його недооцінювати. Противник комбінує тактики, на певних ділянках використовує виключно піхоту, там, де місцевість слабо прохідна для броньованої техніки, противник штурмує піхотою, тобто це так звані м'ясні штурми, як ви зазначили, малими групами по п'ять, по десять осіб намагається просуватися, підходить дуже близько до позицій, зав'язує бій. От. А на ділянках, там, де е, має можливість, застосовує техніку. Е, по нашим даним, противник е, має дещо е, наразі дефіцит в техніці. Попри це, е, все ж таки на напрямку, там, де е, має досягти успіху будь-якою ціною, він все ж таки по дві-три одиниці застосовує, це і танки, і Б М П, як я вже раніше зазначив. Тобто противник все ж таки, його не варто недооцінювати, досить непогано навчається, в тому числі на своїх помилках, і тому шукаємо варіанти наразі протидії йому. І загалом досить непогано у нас виходить, шістдесят сьома бригада стійко утримує свої позиції. Всі крайні штурми противник успіху не мав, в тому числі було знищено декілька бойових машин, був знищений танк противника. Бригада залишається на визначеному рубежі і стійко його утримує.
Що ж, пане Владислав, дякуємо за таку інформацію. Дякую. Передавайте і дякую, і вітання своїм славетним козакам шістдесят сьомої бригади. Нижче безбожно і без зупину. Чекаємо вас на наступні включення. До побачення.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!